У Кропивницькому триває обговорення щодо зміни графіка безоплатного проїзду для пенсіонерів. Міськрада пропонує, щоб у комунальних автобусах та тролейбусах у будні пенсіонери безоплатно їздили з 10 ранку до 15 та протягом доби у вихідні й святкові дні. Чи доречне таке рішення, обговорили на засіданні громадської ради при виконавчому комітеті Кропивницької міськради.
Валідаторів немає. Конкретно скільки пенсіонерів переїжджає, ми не знаємо. Але хто такі зараз пенсіонери? Перше, діти всіх пенсіонерів і онуки воюють на фронті.
З 10 учасників громадської ради були присутні 9. Також запрошені представники управління транспорту та пенсіонери – всього 15 людей.
Це 100 чоловік в день їздить, 1000 чоловік.
Конкретної точної цифри немає.
Як можна порахувати?
Можна порахувати і
Як?
Як? Як методика?
рахуємо
Ну як? Яка методика у вас? Порахувати?
співвідношення кількості платних до безоплатно перевезених пасажирів.
Як?
Рахується кількість пасажирів, які зайшли до салону транспортного засобу.
Хто рахує?
І ми рахуємо, і працівники КП «Електротранс».
А є такі дані?
За 1,5 години обговорення громадська рада ухвалила рішення зробити офіційне звернення до міської ради.
Основна думка була проти того, щоб обмежити безоплатний проїзд пасажирів, конкретно пенсіонерів.
Графік пропонують змінити, щоб скоротити витрати на компенсацію комунальному підприємству «Електротранс» за безплатний проїзд пенсіонерів, пояснив представник управління транспорту Валерій Пугач. Каже, до кінця січня приймають заяви та скарги на проєкт рішення, який оприлюднили 30 грудня. Відтоді отримали від містян півсотні пропозицій.
Відповідь по всіх скаргах, заявах, пропозиціях буде надана заявникам, які звернулись. Прийняття цього рішення є економія бюджету територіальної громади, тому що всі пільги, фактично постанови Кабінету міністрів України, всі пільги покладені на громади. Міністерство фінансів, яке підпорядковується Кабінету міністрів, воно відповідно до постанови 354, яка надає право пільгового проїзду, воно повинно компенсувати з державного бюджету. Цих субвенцій немає, вже немає досить таки давно, з 2017 року. Не вистачає коштів, а це на погашення пільгового проїзду потрібно більше 100 мільйонів гривень тільки для пенсіонерів за віком.
Пенсіонерка Меланія Яшан розповіла, що користується і маршрутками, і комунальним транспортом щодня, коли їде на роботу.
Я їду на 8 годин, це, вважайте, вже не попадаєш. І так само з роботи їду, теж не попадаю в таке робоче время. Треба, ну, що, невигодно, це не то, що невигодно, обідно. І всі на мінімальних пенсіях, на мінімальних окладах, хто ходить. Ну, даром ніхто, люди не катаються по маршрутках. Нема таких людей, щоб хтось їздив по тролейбусі, катався в той утренній толпі, коли всі йдуть на роботу.
Кропивничанка Галина Хомячук обмеження пільгового проїзду для пенсіонерів підтримує.
Щоб в час, який ранішній і вечірній, коли діти до школи, з роботи, щоб більш-менш було ну, розгружений транспорт. Отак. Я так вважаю. Хай свій час З 10 до 15 години роблять свої справи, де їм потрібно.
Водій тролейбусу Владислав Тарануха вважає, це зменшить навантаження на транспорт у години пік.
Зранку, да, много пенсионеров едут, но те, кто на работу опаздывает, будет добираться лучше. Будет меньше, ну, вернее, больше места.
Валерій Пугач говорить, у Кропивницькому понад 90 тисяч людей пільгових категорій. Це люди з інвалідністю і ветерани. 54 тисячі – це пенсіонери. Юристка Євгенія Захарченко пояснила, в Україні діє постанова та закон, які суперечать один одному щодо пільгового проїзду.
В 93-му році Кабінет міністрів видав постанову, якою наділив пільгою пенсіонерів на безкоштовний проїзд транспортом. І в цій же постанові, в другому пункті, він зобов'язав Міністерство фінансів при розрахунку показників державного бюджету закладати кошти на фінансування відшкодування цього пільгового проїзду. Уже дуже багато років Кабінет міністрів не дотримується цієї постанови в пункті другому і не закладає Міністерство фінансів на відшкодування органам місцевого самоврядування, які здійснюють це пільгове перевезення. Ось з чого і вийшов конфлікт. Більше того, було пізніше прийнято закон про державні соціальні пільги і державні соціальні норми, відповідно до якого тільки законами визначаються пільги або не пільгове або непільгове використання і здійснення якихось прав певними соціальними категоріями населення України.
Вважає, зміна графіка безоплатного проїзду для пенсіонерів не буде порушенням їхніх прав і закону, якщо при його ухваленні дотримуються процедури обговорення.
У 22-му році, в січні місяці, Кіровоградський окружний адміністративний суд скасував рішення, яке теж було виконкомом прийнято про обмеження перевезення пенсіонерів з 10 до 15 безкоштовно, саме через те, що було порушено процедуру обговорення, оприлюднення цього проекту. Не обмеження і не дискримінацію визнав пенсіонерів, а саме те, що було порушено процедуру, коли його треба було оприлюднити, обговорити і вже потім в правильній процедурі прийняти. Тому на сьогоднішній день у виконкому є всі шанси на те, щоб встановити обмеження.
За словами Валерія Пугача, у лютому проведуть громадські обговорення. За їхнім результатом визначать, чи розглядатиме проект рішення виконком. Член громадської ради Анатолій Войний сказав, якщо міськрада ухвалить рішення про обмеження пільгового проїзду, звернуться до суду. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.